А зараз у нас пройшла презентація Д С П Saviola. Ви знаєте, що ми часто використовуємо Д С П Saviola. Це сугу- е, чисто італійський бренд, і мені подобаються його текстури і фактури. І нам презентували нові текстури і кольори, котрі вже в майбутньому будуть зав- будуть завозитись в Україну, бо вони тільки були представлені на Інтерцумі і ось тут на Sicam. І звертаю вашу увагу, о, це ось така фактура, як він сказав, під фетр. Це дуже зараз актуально. І такий горіх, бо е, цей горіх, вони бачили, що була виставка і салоні. Я теж там була, що я вам теж розповідала, що дуже багато горіху, то такого натурального. То- Тому вони випустили ось цю новинку. Мені вона дуже сподобається, бо вона, ну, він такий натуральний, дуже схожий на шпон. І зараз хочу вам швиденько показати ще декілька новинок. Це е, текстура тканини. Якщо ближче показати, вона така дуже-дуже натуральна і дуже приємна на дотик, хочу вам сказати. Вона є ось така темна. І зараз я тут, ага. І є така більш світла. Ну, чесно, вона дуже приємна, приємна, то м, будемо чекати ці новинки, щоб використовувати в ваших проєктах. І ще нам презентували текстуру. Це нова текстура від Saviola, як він її назвав, темне золото. Ось тут таке світло не, не дуже, але ось є підсвітка, і можна ось так подивитись. Ну, така новиночка теж цікава. Наприклад, як на мене, можна використовувати на фасади, спальні кімнати, в дитячі кімнати. Також є демонстрація, це новий колір, і зараз хочу показати вам його текстуру, як воно перетикає. І теж звертаю вашу увагу, якщо у вас тумба довга, бо буде стик, але тут, бачите, малюнок переходить з одної деталі на іншу. Дуже такий красивий мрамор. Це новинка, зараз ще його нема, але він буде. Ось його назва. Ну, дуже красивий. І можна комбінувати, бо тут є ось такі темні частини, і можна комбінувати е, з текстурою деревини.